І що, вони жодного разу не лажали?
Лажали. Саме головне, не вони називали цифру компенсації, а ми.
А у DiFFreight як?
Під ключ так під ключ. Щоб перемістити з нашого складу на ваш склад, вам треба доплатити енну кількість грошей.
Привіт, розкажи, як звати, чим займаєшся, що возиш?
Привіт, я співвласник компанії «evDEPO». Ми займаємося запчастинами на Tesla, сервісом на Tesla, пригоном автомобіля і ремонтом під ключ з Америки або Європи.
Угу. Що ти возиш з Китаю?
Запчастини, аксесуари, кузовні запчастини, ходові, оптика, все, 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 все на Тесли. Саме на Тесли. Узька ніша.
Яка специфіка ось кузовних запчастин, коли ти їх везеш з Китаю? Там є якісь нюанси чи специфіка?
Багато нюансів. Перший, саме основний, це довести, довести запчастини в цілісності, без дефектів, якщо вони нові. Ми займ-, ми веземо і нові запчастини, як і нові, так і вживані, замінники, оригінали. І, наприклад, якщо це нова запчастина, вона повинна приїхати ціла.
Ну, коротше, об, об, обгортка і пакування, обрешітка – це найголовніше, да?
Так, обрешітка – це основне, так, так, так.
Ти з DiFFreight скільки вже доставок приблизно зробив?
До п'ятдесяти.
До п'ятдесяти. Вау, солідно. І що, вони жодного разу не лажали?
Лажали. Лажали пару раз. Було таке. Е, перше – це з обрешіткою. Так, нам приїж-, приїхав товар з розламаною обрешіткою і з дефектом. З дефектами. Пару товарів було з дефектом, і товари, чек плюс-мінус на п'ятсот баксів.
І що, як вийшли?
Компенсація.
І ви продовжили працювати?
Е, так, так, тому що, я ж кажу, ми звернули увагу на цю, на цей дефект, все детально зняли, скинули менеджеру, і менеджер оперативно вирішив це компенсацію. І саме головне, не вони називали цифру компенсації, а ми. І вони згодились.
Угу. А чи ти користувався іншими компаніями, чи є різниця від роботи з DiFFreight і іншими постачальниками?
Так, так, ми співпрацювали з декількома е, компаніями логістичними е, до них. Ми почали з DiFFreight працювати, тому що дуже багато факапів було з тими компаніями. Наприклад, е, такий кейс розкажу. Е, ми домовились про ціну під ключ по логістиці. Партія була немаленька. Е, домовились, руки пожали, чекаємо, два місяці пройшло, два з половиною при-, приїхала партія, нам телефонує менеджер і каже, все, партія на місці у нас на складі, щоб перемістити з нашого складу на ваш склад, вам треба доплатити енну кількість грошей.
Мгм. Ну, типа, ціна, яка була озвучена відразу, там спливають ще якісь скриті тарифи, та, якісь.
Так, так, підводні, так, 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 так.
А у DiFFreight як?
Під ключ, так під ключ. Так і ще мало того, що під ключ, так і на останній партії, яку я замовляв декілька тижнів тому, вони, вона така, скільки, до сорока кубів, і вони зробили таку суттєву знижку.
Добре, а скажи, чи помічаєш ти переваги, що в них є свій склад, свій офіс, фотографії, чи тобі це колись допомагало, чи тобі...
Ну, наприклад, у нас був такий не факап, але неприємна ситуація з постачальником, з одним з одних з постачальників, які там задня балка на Теслу, підрамник задній, приїхав без кріплення. Партія з двадцяти штук приїхала без кріплення, і він все на, на сміття. Ось. І в наступні рази теж, ну, я домовився з менеджерами, щоб вони дали завдання на склад в Китаї, щоб вони робили відео і фото саме до упакування. І вони тепер роблять, і тепер я бачу все, як лежить запчастина, розгорнута, не запакована. Зняти відео, фото, я бачу, що ці кріплення є, і все гуд.
Дякую тобі. Можливо, запросиш наших відвідувачів сайту до себе?
Так, звичайно. Так, звичайно. Всіх чекаю е, в нас е, по адресі село Гатне, е, вулиця Інститутська, сімдесят сім. Знаходимось від Теремків два кілометри. Е, сервіс, запчастини саме на вашу Теслу. І на вашу, Євгеній, тому що у вас є Tesla, я знаю. <laughs>
Дякую дуже.